3 березня в центрі Кагарлика зранку жителі міста та його гості створили коридор пошани, по якому проїхав кортеж із тілом жителя Піїв Миколи Коломійця. Загинув він 25 березня в бою поблизу села Сеньківка Куп'янського району Харківської області. Він був призваний на військову службу 29 листопада минулого року. Служив радіотелефоністом стрілецького батальйону на Харківщині. Героєві було 48 років. Поховали Миколу Коломійця з військовими почестями на центральному цвинтарі села Пії сусідньої Ржищівської громади. На війні з агресором гинуть наші герої. Вони захищають нас із вами, дають можливість і хліборобам займатися своєю справою. Весна у цьому році краще, ніж торік, вологи набагато більше, і весняно-польові роботи розпочалися раніше. Про їх хід розповідає заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, який опікується аграрними питаннями міській раді. Інтерв'ю із ним ми записали 2 квітня.
Польові роботи продовжуються в нашій громаді. Вже ранні зернові на завершальній фазі. Досівається ячмінь. Сьогодні вже більше як 85% посіяно, це там 850 гектарів. А в нас там 1100, 1200, ще таких точних даних нема, побачимо тоді по кінцю. 60 гектарів гороху вже посіяно, він сходить, є овес сходить, там його теж мало до 40. Ну, така посівна. Сьогодні почали вже, не почали, а вже фермерське господарство завершує посів цукрового буряка. Завтра переходить до посіву. Цей же ж фермерське господарство Широкоступа буде допомагати сіяти агрофорту, бо в них немає таких агрегатів. Вони там десь біля 500 гектарів обіцяють посіяти. Ну, от така у нас посівна кампанія завтра. Ну, і я думаю, вже з цими днями на цьому тижні приступлять до посіву соняшника, вже пора. Кукуруза далі, соя теж далі ще трошки пізніше, бо ще не відомо, яка буде погода. Сьогодні в нас тільки 2 квітня. Це для таких наших термінів посіву це дуже ранні сроки, у нас таких рідко таке буває. Ну, така в цьому році весна.
Скажіть, а можете якийсь аналіз зробити про посівні площі торік, цей рік? Є пріоритети?
Ну, зменшились площі посівні озимої пшениці. Це майже на 2000 з половиною гектарів зменшилося. Пшениця, ви знаєте, не в ціні, попиту на неї немає, ціна дуже низька. Тому аграрії вирішують сіяти те, що дає зиск, а не просто сіяти. Ну, ще посіяли тільки там, де це вимагала Посівні площі, де вимагала це, ну, структура посівних площ.
Продовжуємо розповідати про хід двомісячника у нашій Кагарлицькій громаді. Як це відбувається в Ліщинці, розповідає староста сіл Ліщинка, Тернівка, Росавка, Ліщинська Лідія Токовенко.
Двомісячник благоустрою ми розпочали із кладовища села Ліщинка, де ми його закінчили. Ну і ще ми будемо вбирати гілля в першу чергу. Тепер ми починаємо із центру села, побілки, підчистки бордюр, у нас садок, майданчики. Ми пообрізали, ми все повивозили і будемо приступати до побілки.
А як населення?
Населення залучаємо до кладовища <laughs> залучаємо, ну дуже-дуже мало людей приходить.
Ну, так по-чесному.
Ну, є, що допомагають. Приходять і допомагають, ну дуже мало. Хотілося б кращого. Щоб, да.
Приучайте, приучайте.
Ну, приучаємо, залучаємо, заохочуємо. Ну, ще не все виходить.
Ну, дай Бог, щоб вийшло.
Да. Працюємо, працівники старостату, культура, соціальні працівники, всі в нас залучені, ФАП, всі в нас працюють.
Дай Бог.
Фермери допомагають нам технікою, допомагають нам фермери, надають техніку, прицепи, все, що нам треба, допомагають.
А, да, до речі, як?
Маніту, все дають.
Із села Кадомка Демівщинського старостинського округу надійшла інформація про хід весняного двомісячника благоустрою. Цього разу тут висаджено близько сотні саджанців сосни. Акція відбулася завдяки кадомчанці Оксані Андросенко, яка замовила саджанці власним коштом у Житомирському лісництві і їх прислали новою поштою. Не стоять осторонь заходів у рамках двохмісячника і в Шубівському старостинському окрузі. Тут, як і скрізь в Кагарлицькій громаді, прибирають, загрібають, підмітають і підбілюють. Одним словом, наводять чистоту і порядок. А от погляньте, скільки лебедів на місцевому ставку. Краса та й годі.
Служба 101 повідомляє, 1 квітня 15:37 надійшло повідомлення до оперативно-диспетчерської служби про загорання трав'яного настилу в Расавці, Слобідській. На місце виклику виїхало одне відділення 19-ї державно-пожежно-рятувальної частини з Кагарлика. Ними було встановлено, що горить трава на площі 1 гектар. Пожежу було ліквідовано о 17:47. У Демівщині 2 квітня черговий караул Державно-пожежної рятувальної частини з Кагарлика гасив пожежу. Горіла тимчасова споруда площею 70 квадратних метрів, всередині якої був електро- та бензоінструмент. З пожежею боролося майже 2 години.